Овації, квіти та легендарне виконання стожарів на сцені муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Так народний артист України Павло Дворський разом з повною залою прихильників відсвяткував своє 70-річчя.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу встріти кохання наяву.
У Чернівцях відбувся концерт на честь ювілея народного артиста України Павла Дворського. Свято було приурочено до 70-річчя співака та композитора. На творчому вечорі повний зал прихильників почув барвисту музичну програму українських пісень.
Пісні про Україну, про нашу українську армію, ті пісні, які зачіпають струну людей. Зараз, особливо в цей час, коли Україна бореться за суверенітет, за свої кордони, за незалежність, за правду, нам треба підняти дух солдатів, підняти дух наших оборонців, підняти дух волонтерів, всіх тих, хто працює на перемогу.
Участь у концерті взяли й сини народного артиста В'ячеслав та Павло.
Ми очікуємо відчути цю родинну теплоту і атмосферу. Зрештою, ми завжди йдемо з певною енергетикою до людей. Тому сьогодні у нас повний зал. Люди будуть щасливі, і ми будемо щасливі, що ми несемо українську пісню до людей.
Зокрема, концерт мав благодійну мету для підтримки наших воїнів.
Ми збираємо кошти для нашого друга, нашого побратима, який зараз воює на передовій. Це є Юрій Тичинський. Він мій колега, раніше працював зі мною в філармонії. Зараз він воює, захищає нашу державу, тому ми вирішили так підтримати його і зібрати кошти йому на тому, що йому буде потрібно.
На Буковині творчість співака знають і люблять. Відтак в залі було ніде голці впасти.
Дуже любимо його за його таку українську позицію, за його патріотичність. Завжди, завжди чекали на його нові пісні, завжди відвідуємо його концерти. Тим більше, що сьогодні побачили по афішах, що це він з синами. Дуже любимо його «Смерекову хату», звичайно. Це така ностальгія, можна сказати, от, за домівкою. Всі його пісні любимо, «Стожари» дуже любимо.
Організатор каже, надалі у планах ще тур концертів Україною.
Сьогодні така гарна відправна точка цього ювілейного концерту, і відповідно далі буде гарний тур. Це, зокрема, міста Західної України, там, де Павла Ананьєвича знають, розуміють, люблять. Ну, люблять то в усій Україні, але на сьогоднішній день об'єктивні обставини дозволяють найкраще працювати в Західній Україні.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.